Вітаю, друзі! Останнім часом в етери і на шпальти світових ЗМІ випірнув Роберт Фіцо. Інтерес до його особи зріс після його візиту в Китай, де він в оточенні диктаторів з усього світу взяв участь у святкуванні перемоги Китаю у Другій світовій війні. Під час візиту Фіцо до Китаю я перебував в Італії. І можу вам сказати, що в той день, коли Фіцо зустрічався з Путіним, ну, не було жодного медіа більш-менш е- авторитетного італійського, яке б не написало чи не говорило про Фіцо і його зустріч з Путіним. Е- ну, тому що подія знакова. Він єдиний лідер е- з країн ЄС, який взагалі е- вирушив туди. Крім іншого, саме зараз на вересневий візит припала в Китаї і зустріч Фіца з білоруським диктатором Олександром Лукашенком. Гуляє по ЗМІ, в тому числі і по словацьких, інформація про те, що Лукашенко запросив Фіца до Білорусі і, скоріш за все, Фіца поїде з офіційним візитом ще й туди. Українські ж медіа заговорили про Фіца ще й тому, що саме в Китаї Фіцо зустрівся з Путіним і влаштував там з ним чергові перемовини. Крім того, Фіцо анонсував зустріч з нашим президентом, з Володимиром Зеленським, і сказав, що саме йому, Зеленському, повезе е, якесь послання від Путіна і буде говорити про відносини України і Словаччини, і про енергетичну безпеку Словаччини. Багато хто з українських експертів вже дискутують про те, чого варто очікувати від е, можлив, можливої зустрічі Фіца е, з Зеленським. Для того, щоб зрозуміти цілі, які переслідує Фіцо, е, мету, яку він хоче досягнути, я думаю, треба враховувати і людей, і події, які обумовили формування Фіца як політика, формування Фіца як громадянина, формування Фіца як дорослої людини. І в цьому плані я не хотів би аналізувати, а тим більше оцінювати думки і висновки тих чи інших українських аналітиків.
Е, моя впевненість полягає в тому, що найкращий аналіз Фіца як політичного діяча навів словацький публіцист, журналіст-розслідувач Арпад Шолтес. Саме його статтю «Словаччина – поганий сусід, але вона з нами ненадовго» я наводив на своєму каналі, читав її і давав якісь коментарі до цієї статті. А зараз я підготував таку собі нарізку з цієї статті стосовно конкретно Роберта Фіца. Це дасть змогу читачам зробити самостійно висновки, чого слід очікувати від Фіца і чи може він бути в перспективі, ну, якщо не союзником України, то принаймні якимось абсолютно нейтральним сусідом, який не чіпає нас, а ми, як то кажуть, не чіпаємо його. Тож пропоную до уваги глядачів витяги з тієї статті Арпада Шолтеза щодо Фіца. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо ухвалив рішення, і його цілі зрозумілі. Він спробує звільнити свою країну із тюрми тиранічного Європейського Союзу та повернути її в широкі обійми матінки Росії. Ні, словацький прем'єр-міністр, колись найпалкіший єврооптиміст у регіоні, не збожеволів, у нього немає проблем із когнітивними функціями. Його проблема – його характер і безпринципність. Роберта Фіца тягнуть до Росії суто особисті та цілком зрозумілі причини, як от турбота про власне майно, свободу та життя. Коли в Словаччині було вбито журналіста-розслідувача Яна Куцяка та його наречену Мартіну Кушнірову, у комп'ютері Яна залишилася свіжо написана стаття. Цей текст не став безпосередньою причиною страти журналіста, але він повністю викривав мафіозну природу словацької держави. Обурення, які ці події, події спричинили, спровокували наймасовіші протести з часів падіння комуністичного режиму. І Роберт Фіцо був змушений піти у відставку. Правосуддя, на яке на той момент жоден з політиків не дозволяв собі впливати, з полегшенням почало виконувати свою роботу. Серед обвинувачених у різних злочинах були такі люди, як колишній генеральний прокурор, голова спеціальної прокуратури, мається на увазі спеціальна прокуратура з боротьби з корупцією, колишні голови Нацполіції, відомі судді та державний секретар Міністерства юстиції. І це лише незначний перелік. Усі вони люди близькі до Фіца. У випадку Фіцо не вистачило одного голосу в парламенті, який би дозволив розпочати проти нього кримінальне переслідування.
Під час наступних виборів, які відбулися посеред першої хвилі пандемії, більшість виборців вирішила не дати свій голос на посилення демократії та верховенства права. В особі антисистемного популіста Ігоря Матовича вони обрали помсту та відплату, в першу чергу відплату Фіца. Це було схоже на спробу лікувати тиф холерою. Ігор Матович, який на словах боровся з мафією, як партнера по коаліції обрав собі, хоч і не мусив, Бориса Колара, популіста з різко антиєвропейським порядком денним, чиї приватні фотографії з кількома босами мафії, а також з Маріаном Кочнером, звинуваченим у замовленні вбивства Яна Куцяка, були публічно відомі. Колишній палкий єврооптиміст Фіцо вирішив скористатися соціальною напругою, породженою хаотичними, некомпетентними, часто вбивчо контрпродуктивними антипандемічними заходами та вторгненням Росії в Україну. Він зайшов у найтемніші течії, які рухали словацьким населенням, і передбачувано йому пощастило. На дострокових виборах люди, які вже втомилися від холєри, віддали свої голоси за тиф. Роберт Фіцо не приховував своїх сильних проросійських та антизахідних настроїв перед виборами, і його обрали не тільки незважаючи на це, а саме завдяки цьому. Він досяг успіху, тому що в цій ролі він був більш автентичним, ніж у будь-якій іншій ролі будь-коли раніше. Будучи молодим комуністом, він точно не мріяв стати демократично обраним прем'єр-міністром, якому довелося б кожні чотири роки підлабузнюватися перед плебсом, якого він зневажав усім серцем. Те, про що він мріяв, була посада генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії, який би звітував лише перед Москвою. Коли Роберт Фіцо каже, що хотів би взяти за взірець китайську чи в'єтнамську модель управління, він це говорить у буквальному сенсі і думає про це цілком серйозно. Змінити конституційний лад у державі йому може і не вдасться, але він обов'язково це спробує зробити. Ну, що можу сказати, додам від себе коротенький коментар. Ну, по-перше, про китайську чи в'єтнамську модель управління сам Фіцо неодноразово розповідав у своїх відеороликах. За свою четверту каденцію він встиг поїхати з візитом з офіційним і в Китай, і во В'єтнам. І, до речі, у В'єтнамі він в черговий раз вліп в скандал. Його там припасли журналісти-розслідувачі, він там жив в готелі з золотою ванною, який коштує приблизно декілька тисяч євро за ніч. Але нічого з тим Роберт Фіцо і не збирався робити, Все це минулося для нього як з гуся вода, як кажуть. Фіцо вже вдруге був у Китаї. І якраз під час другої своєї поїздки до Китаю він там зустрівся, окрім інших, ще й з президентом В'єтнаму, з яким він обговорював перспективи співробітництва між двома країнами. Продовжую читання. Словацька Республіка є формально членом ЄС та НАТО, але де-факто сьогодні вона є союзником Російської Федерації або будь-якого іншого антидемократичного режиму, який виявить до цього інтерес. Для Роберта Фіцо найбільшою особистою загрозою є верховенство права, а найбільшим обмеженням для його особистих інтересів є західний світ зі своїм правовладдям. Успішність Роберта Фіцо полягає насамперед у тому, що він влучає в основний культурний алгоритм словацького суспільства – боягузливий опортунізм. Це основна стратегія виживання місцевого населення протягом тисячі років. Коли на горизонті з'являється історія, словаки стягують штани, стають навкарачки, заривають голови в землю та сподіваються, що історія буде лагідною. Вони не будуть боротися, бо в боротьбі можна загинути. Виживання важливіше за життя, сьогодення важливіше за майбутнє. Коли міністр оборони Словаччини Роберт Каліняк заявляє, що немає сенсу витрачати гроші на озброєння армії, бо росіянин прийде і знову піде, він звертається до переважної більшості населення. Сильні проросійські настрої мають коріння не в справжньому русофільстві, а в русофобії. Ми в Словаччині ніколи не любили росіян. Навіть за часів Радянського Союзу ми їх зневажали за відсталість і грубість. Ми регулярно жартували з них, але спочатку озирались через плече, бо ми їх боялись, дуже боялись. Це каже автор статті е, Арпад Шолтес. Роберт Фіцо каже словакам, що Росія непереможна, що її не можна зупинити, що вона обов'язково прийде сюди знову, і з цим не можна нічого вдіяти. Але словакам в такому випадку не обов'язково гинути, так як українцям у Бучі. Просто не треба чинити опір і якось з ними домовитись. Зрештою, він, тобто Роберт Фіцо, їхній друг, він про це подбає. Звичайно, росіяни знову нас зґвалтують. Але через це ми не помремо. А якщо скажемо, що це було кохання, то нам вдасться навіть зберегти самоповагу.
З упевненістю не можна виключати навіть той факт, що Роберт Фіцо взагалі вірить у те, що обіцяє. Людина з легкістю повірить у те, у що їй відчайдушно потрібно повірити. Але Росія, яка претендує на втрачені території Радянської імперії, тим часом зрозуміла, що залишати завойованим територіям навіть формальну видимість суверенітету чи національно-культурної ідентичності вона не може, бо ці території за першої ж зручної нагоди знову відвернуться від неї. Відновлення російської сфери впливу в Словаччині неминуче означало б зникнення її державності, мови та культури. Ми вже чітко дали зрозуміти, що в Роберта Фіцо проблема з характером, а не з інтелектом. Він точно знає, що із ймовірністю близькою до впевненості веде свою державу та націю до загибелі. Однак це не обов'язково буде проблемою для переважної більшості її громадян. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Радянський Союз збанкрутував економічно, військово, політично та морально. Наша революція була оксамитовою, бо комуністи знали, що їм ніхто не прийде на допомогу, і добровільно віддали владу в обмін на безкарність. Свобода знову безкоштовно звалилася на наші голови. Молодий комуніст Роберт Фіцо не був у захваті, але швидко адаптувався. Нинішня незалежна Словацька Республіка була створена за згодою вузької політичної еліти, без референдуму, всупереч волі абсолютної більшості громадян і без жодного опору.
Наприкінці свого відео хотів би звернути увагу глядачів на таку ось цікаву деталь китайського вояжа Фіцо, яку мало хто помітив, принаймні серед українських колег.
Під час зустрічі з Путіним та люб'язного спілкування із рашистським диктатором, із Лавровим, Фіцо порівняв ЄС, ЄС, підкреслюю, з жабою, яка сидить на дні криниці, тобто у колодязі, і розмірковує про велич всього, що її оточує, не маючи навіть уяви про різноманіття світу на горі, поза межами колодязних стін. Ось таке образне мислення про замкнуті простори і безмежну красу та різноманітність світу вкладається в голові словацького політика. А ось про умоглядні асоціації українських дітей, які сидять в підвалах, бо на горі над садами, сонячними долинами, будинками та дитячими майданчиками літають російські ракети та бомби, Фіцо навіть і не замислюється, судячи з усього, ніколи. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.